З яких це пор ми почали займатися шахрайством і дурити наших клієнтів?
Блядь, ну з вчорашнього дня виходить. Такий випадок був, ребята, капець. Коротше, зняли 10 тисяч гривень. Ну, людина прийшла там в магазин, це у нас магазин зараз на Варшавському, площі Європейського Союзу, новий магазин. Прийшов клієнт, ну, купив продукцію там на 1000 гривень з копійками. А дівчинка, ну вона перший день хвилювалась і з переляку <laughs> один нолік додала. І, коротше, уїбала йому 10 тисяч гривень.
Так нормально, так каси і робляться.
І знялось у нього з рахунку 10 тисяч гривень, і він того не помітив і пішов. І зараз. Ну, коротше, ми його там розшукуємо, вже і в банк позвонили, і все. Я вас прошу, шановний клієнте наш, гость, ви наш дорогенький, ви нас вибачте, будь ласка, вас продавчина пам'ятає, вона не вона вчора тут до пів одинадцятої сиділа, вас чекала, хоча в неї робочий день до дев'ятої. Поверніться, ми вам ну, там треба щось оформити, щоб ми вам повернули кошти на карту.